Заїхали. Поняв, ЗСУшник аж обісрався і сібався. <laughs> І це.
Тут, бля.
Похуя вони вообще перекрили.
Всі на доки, всі на доки, наліво.
Їдем, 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 їдем.
Активовую доки, чуєте?
Давай, їбаш.
Давай, давай. Все, роз'їжджаємось по зльоті смузі, займаємо позиції.
Активував доки, шість минут.
Все.
Сідай, бо вона десь.
Пан стоїть, я ніхрена не бачу.
Стоп, там ЗСУшник був на... О, стрільба якась, чуєте?
Де?
З В Д В вроді, чи що?
Десь ко... десь коло...
Че, червоні
А, з-
До Д В не наближайтесь.
документи.
До Д В не наближайтесь.
а, а він, а він з Д В стріляє, чуєш?
Ну, це його проблема, він не може звідти стріляти.
В смислі, хто? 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 Де, де? Хто стріляє?
Я бачу його.
Ні, н- не виходь, не, не треба, не треба, не виходь.
Не виходь туди, не наближайся взагалі до Д В.
Не виходь.
Це провокація.
Ні, так, ні, так ти поняв прикол? Він типа цей. Він...
За, просто роби запис на бодікамеру і все, потім у нас, у нас будуть докази.
Да. Це провокація. Він спеціально це робить, щоб ми туди поїхали і почали порушувати.
Я бачу його, він. А, він, він по мені туля, поняв, поняв, поняв.
Не під'їжджайте туди. Взагалі від'їдьте, від'їдьте і просто дер- тримайте коло до пожарки ось це.
Він, він. Та, я поняв. М- В мене мінус два колеса.
Пожарка доки, пожарка доки.
В мене мінус два колеса.
Все.
Ну, ремонтуй.
Нема.
А ти сховався десь чи ти там біля Д В?
Ні, я на трасі вийшов.
Поліція, поліція, поліція їздить по... Блять, коротше.
По смузі?
Там де саме там, да, корвет.
Корвет приїхав, бачу. Да, корвет, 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 корвет.
Він, він, да, давайте його.
Стулювать?
Ну, вийдіть і стріліть.
Чуєте, заберіть
Да, виходимо із автівки, з автівок не стріляйте.
Ми, ми за ним, ми за ним, ми за ним, ми за ним. Ми за ним їдемо.
Корвет двоє, корвет двоє.
Так, і ну і своїх не тараньте, будь ласка.
Ще один приїхав.
Він спеціально витягує вас на диспетчерську вежу.
У нас
Не під'їжджайте туди, в ту сторону не стріляйте.
Бровадік під'їхав до доків.
Та від'їдьте до з Д В, блядь.
Тут бровадік чорний приїхав. Акуратно, біля доків.
Да, да, да.
Біля доків десь їздить. Взаді десь.
Я гляну позаду.
Бровадік, бровадік, бровадік за доками.
Вийшли, вийшли, вийшли.
Злі- Зліва, зліва, зліва відео.
Кішка, кішка ще є люди, кішка ще є люди.